Годиною вся ця колона має прийти сюди.
Символічна арка до Дня Соборності. У руках львів'ян герби українських міст як символ єдності всієї України. У повітрі патріотичний дух. Це прототип арки, яка була зведена у Києві 1919 року на День Злуки. На зворотньому боці листівок із гербами у руках людей кольори українського прапора.
Допоки колона сюди не прийде, Україну і український народ.
Кілька миттєвостей і знамена різних міст перетворюються на національний стяг.
Ще о 3-й годині в Палаці культури пам'ятника Бандери і колону, яка
Це символічна арка, це фактично герби всіх найбільших міст України, всіх обласних центрів України. Від Львова, від Ужгорода до Донецька, до Луганська. Тобто Ukraina єдина, Ukraina соборна.
До того ж, учасники мітингу підтримали ініціативу партії «Україна Соборна» щодо вимоги виконання указу президента України від 2007 року стосовно відзначення роковин Голодомору 32-33 років.
Сталіна. Ми тому повинні радянських символів про знищення пам'ятників.
Нагадаємо, у документі йдеться про вживання заходів демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків особам, причетним до організації та здійснення Голодомору, що не зроблено і досі.
В більшості міст Східної України, Центральної України ще стоять пам'ятники Леніну, пам'ятники Косіору. На сьогоднішній момент встановлено в Запоріжжі пам'ятник Сталіну. І ми би хотіли, щоб цей указ був виконаний і щоб ці пам'ятники були демонтовані.
Люди без вагань ставили свої підписи, оскільки не відчувають за радянською епохою жодної ностальгії. Учасники акції певні, рівнятися краще на розвинуті країни світу, а не жити радянськими ілюзіями.
В Америці всього один пам'ятник Вашингтону є один, який державу побудував 200 років вже Конституцію, яку він один пам'ятник всього, розумієте? А у нас де не те, там Ленін, там Ленін, там Сталін, там Косіора, то все треба жити як в світі. Треба дивитися, як в світі живуть, так і ми повинні жити, ви розумієте?
Лист до чинного президента України разом із підписами львів'ян та мешканців всієї України потрапить до адміністрації глави держави.
Ми починаємо зі Львова. Завтра цей лист буде переданий в Франківськ, в Тернопіль, в Київ так само. І ми би хотіли, щоб цю ініціативу підтримали не тільки на Західній і в Центральній Україні. Я переконаний, що і на Східній Україні, і в Південній Україні цих пам'ятників так само не сприймають, незважаючи на ту масову атаку інформаційну, яка зараз здійснюється.
Нагадаємо, ліквідація пам'ятних знаків фігурантам сталінського режиму, причетним до організації Голодомору 32-33 років, була започаткована президентом України Віктором Ющенком у 2007 році. Через зміну політичної ситуації у державі цей процес призупинений.